Да, ти затронув тему якраз Запорізької АЕС. Буквально вчора президент, недопрезидент, недодержава, яка вже вісім, сім місяців тероризує Україну, обстрілює, видав указ про перепорядкування Запорізької АЕС Росатому. Скажи, будь ласка, в цьому випадку що нам загрожує? Не тільки з енергетичної точки зору, а скажімо, ну там же не тільки мається на увазі про перепорядкування Росатому, а це і перепідписання всім колективам Запорізької АЕС контракти з Росатомом. Це і викрадені погрози коли директор, вже колишньому директору Кудряшову, який був викрадений, потім повернений, зараз він з сім'єю знаходиться в Києві і фактично взяв на себе управління, Котін взяв на себе управління Запорізької АЕС. Чи може це привести взагалі до катастрофи атомної?
<clears throat> Ну, тут є, я так розумію, правова а, катастрофа, так, які створюють терористи, бо це просто крадіжка. Ну, по-іншому, а,
Абсолютно, ну, гопнік. Це звичайний гопнік, який в коридорі вкрав, а, телемобілу отобрав і, і втік.
по-іншому, по-іншому це не називається. Вони використовують право сили, і тут якраз вже до З С У, коли вони зможуть забрати назад те, що належить Україні, ЗАЕС. А говорити про людей, ну, це дуже боляче, тому що в мене є знайомі, які живуть в Енергодарі. Люди знаходяться під постійним тиском, більше того, з ними не було а, зв'язку і у людей, які їх родичі живуть в Києві.
Я якраз це і мав на увазі, оцей психологічний тиск на людей, чи може це привести до того, що людина помилиться, а ну, помилилась при управлінні. От якраз це я хотів.
Це дійсно люди знаходяться під дулами автоматів, люди знаходяться під надзвичайним тиском і операційна безпека, а тут якраз це є там один із елементів безпечної експлуатації ядерних об'єктів МАГАТЕ, операційна безпека знаходиться під загрозою. Але я навіть більше скажу, що людина, яка знаходиться на е, зміні на ЗАЕС, і якщо його сім'я десь знаходиться в якійсь катівні, ну це зовсім інша ситуація.
Угу.
І я не можу ніякому разі там звинувачувати людей, які щось підписують. Ми всі розуміємо, що там людей хапають на вулицях, можуть вбити, можуть заховати на підвал, можуть зробити все, що завгодно. Ну це страшна ситуація. І якщо вони щось підписують, і, і ну, знов-таки, дуже важка питання, і, мабуть, це не моя компетенція, це є це, чи є це колаборація з окупантами, коли тебе, твоя сім'я знаходиться в заручниках, і ти щось починаєш підписувати і експлуатуєш об'єкт, який по великому рахунку вкрали. Але у тебе вибір або втратити сім'ю, або там щось таке робити. Це перший пункт. Другий пункт, знов-таки, небезпека Перевели блоки в холодну зупинку. Це менша проблема, ніж вони працювали на навантаження, але у будь-якому випадку це є зберігання ядерних матеріалів, це є експлуатація поточного завантаженого ядерного палива, це там критичні операційні дії, і те, що люди там знаходяться під таким тиском, ну, це недопустимо. І більше того, підтримуючи повністю ідею демілітаризації ЗАЕС, і хай МАГАТЕ дійсно зробить, ну, це буде історичний вплив на ситуацію, тому що такої там глобальної, масштабної ядерного тероризму ще світова спільнота не знала. Якщо МАГАТЕ все ж таки зможе якось, плюс там задіяти ООН, плюс задіяти ще якісь, зробити демілітаризацію ЗАЕС, вивести її за лапки війни Росії-України, це буде би найкращим варіантом. А з точки зору там балансу це погано для України. Ми втратили там двадцять п'ять відсотків базових потужностей і п'ятдесят відсотків встановленої потужності енергоатому. Але з точки зору експлуатаційної безпеки, дійсно в цьому, от в тому вигляді, якому воно лишається, залишати його абсолютно неможливо. І, і спільнота світова, і МАГАТЕ, і Україна мають тиснути, щоб ЗАЕС вивести за лапки, навіть якщо вона не буде працювати в ОЄС України, Об'єднаній енергетичній системі, але щоб, ну, знов-таки була, був спокій по цьому об'єкту.
Угу.